Хто де живе? Білка живе де? У дуплі. Бобер живе де? У хатці. Ведмідь зимує де? У барлозі. Лисиця живе де? У норі. Вовк живе де? У лігві. Кріль живе де? У кролятнику. Свиня живе де? У свинарнику. Корова живе де? У корівнику або хліву. Кінь живе де? У конюшні або стайні. Собака живе де? Він живе у будці. Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!